Вінницька філія обласного центру зайнятості. Переселенка зі Слов'янська Тетяна Реунова каже, зараз у пошуках роботи. Проживає у селі Побережне. До центру зайнятості прийшла, аби знайти роботу продавчині.
В селе нема, да, хочется, очень хочется. Там рядом есть два эти самые магазина, а там все свои работают, поэтому нам вроде как места нет. Я хочу на мясной отдел, потому что там работала, а там места нет. А фасовщица я не хочу, уже ж возраст. Ну и так и возраст 60 лет уже, еще не пенсии вроде как нет, и работы нет, а переселенских всего 2000. И там же ж надо и дрова, и ну тяжеловато очень.
2 місяці через центр зайнятості шукає роботу переселенка з Донеччини Олена. До повномасштабного вторгнення працювала гірничим інженером. У Вінниці шукає роботу теж за цією спеціальністю. Втім, каже, таких вакансій практично немає.
Я знаю Винницу, вы, конечно, не такой <laughs> напрямок, конечно, для вас это сложно. Ну, что-нибудь с креслення могу, ну, компьютеры, геодезист.
Підібрати таку вакансію важко, каже кар'єрна радниця Анжела Гавриш. Жінці пропонують інші варіанти в інженерії.
У нас є перелік вакансій, які буває, що автоматично підбираються за професійним досвідом, а також людина, що за бажанням шукає ті роботи, за ті, що вона ніколи за ними не працювала, але вміє виконувати. Ми складаємо резюме, також є профорієнтаційні послуги, є семінари, ярмарки вакансій.
Нині на ринку праці більш ніж 1000 вільних вакансій. Потребують різноробочих, водіїв, швачок, каже Анжела Гавриш.
Кухарі, зараз помічники вихователі є, відкривалися садочки. Зараз також грінкул, слюсар з механосскладальних робіт. Для чоловіків також і низькокваліфіковані є, і двірники, і прибиральниці. На початку війни то було вакансій мало в зв'язку з тим, що підприємства і закрились, закривалися, але потім через деякий час вже переїхали на сюди і нові підприємства, відкрили нові робочі місця. Приходять до нас сюди роботодавці, розповідають про своє підприємство, запрошують до співпраці, також і навчають, перенавчають.
Ознайомитися з переліком актуальних вакансій у центрі зайнятості можна на дошці оголошень. Нею скористався вінничанин Дмитро Крамаренко. Каже, до війни працював на заводі у Києві, зараз той закритий, тож повернувся до Вінниці.
Я працював у Києві оператором друкарського устаткування. Після війни виробництво стало, нічого не було, ніяких замовлень. Я повернувся до Вінниці, до батьків, Теж щось сам шукав, але зрозумів, що сам нічого в мене не виходить.
В день до цього центру зайнятості звертається до 20 безробітних, каже Анжела Гавриш. Загалом з початку року до підрозділів обласного центру зайнятості звернулися 6,5 тисяч осіб, із них тисяча переселенці. Про це Суспільному розповіла директорка Галина Скоковська. За її словами, це на 40% менше, ніж торік.
З 29 жовтня 2022 року діють норми законодавства, які забезпечують лише 3 місяці виплату допомоги по безробіттю шукачам роботи, зареєстрованим безробітнім. В зв'язку з цим на період воєнного стану ситуація на ринку праці от виглядає саме таким чином.
Нині державну допомогу по безробіттю в обласному центрі зайнятості отримують 4 тисячі осіб. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.